Ну що, доброго дня, ранку чи вечора. З вами Світланка з Канади. Зараз ми з вами в славному місті моєму, де я живу, Стеллартон. Ось такі будівлі у нас старючі. <laughs> Дуже цікаві будівлі. Кам'яні, то завжди кажуть, що тут таких нема кам'яних будівель. Є кам'яні будівлі. Сьогодні в нас субота вечір. І тут в нас в Стеллартоні намічається концертик. І оце буде концерт, і всі, ось гляньте, як все зручно. Ніхто не буде тут стояти. Будуть, звісно, що поїсти. Ну це ж канадці, вони дуже люблять, щоб було все, все, все комфортно. А сьогодні ми, я, <laughs> я, Світлана, ходила ось сюди, в Fire Hall на breakfast. Теж є там відео, можете глянути. Ось так вони люблять все-все-все, щоб було зручно, щоб було дуже... Оце дійство буде починатись о дев'ятій годині. Ще вчора вже все було е, виставлені всі стільці, все було виставлене. Все, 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 все прорахували, все виставили. Продавались тут місця. Ось, мабуть, десь пожар все ж таки у нас. Чи що там вже сталося? Бо, бачите, всі машини, он вже місто там, де готували, все вимили, все чисто, а машини кудись погуділи і поїхали. Тут буває багато пожарів, тому, ну, про пожари тут можна тільки говорити. Тому що якби самі міста, містечка оці, що тут, вони є між лісом. Ось містечко, ліс, містечко, ліс. Тут багато будинків, які знаходяться прямо в лісу. Ось бачите, тут буде, буде грати музика, буде, будуть пригощатися. Он thank you, будуть пригощатися. І тут буде е, танці, музика і танці. Оце квиток сюди коштував, можна було в ратуші купити, він коштував двадцять п'ять доларів. Той, хто хотів, гляньте, скільки туалетів наставили, щоб ніхто не, не подумав десь піснути <laughs> недалеко. Ну, ось так. Ось бачите, почнеться це дійство о дев'ятій годині. Ну, зараз у нас десь, зараз скажу даже, сьома тридцять, тому ще півтори часа, ну вони вже два дні тут готують місце, де це провести. Тому, ну ось, музика буде грати гучно, я можу вдома сісти у себе перед Дверима і все-все-все побачити. Ось так. Там будуть пригощати, там будуть виступати актори, співаки. Тут будуть стільчики розставлені, тут туалет. Тобто все-все-все буде зручно і все буде комфортно. Ось така в нас вечірня прогулянка вийшла по місту Стеллартон. Ось це ми зараз з вами блукаємо зранку, з вечора. Зранку ми були з вами на брекфесті в Фаєрхолі. От, а тепер ми з вами пройдемося тут. Чому б і не прогулятися? Тут завжди оце не огорожено, а та зараз привезли ось таку огорожу, її огородили, тому, ну, ось так. Людей, я зрозуміла, буде багато. А от стільчики, гляньте, скільки розставили. Ще хочу сказати, що в нас доволі маленьке містечко. І це доволі, цей тиждень весь всі заходи проходили тут у нас в Стеллартоні. Тому, ну, ось, отам ратуша, вон, бачите, ратуша. Ота, там ратуша. І за, на парковці за ратушею знаходиться ось це дійство. Будуть, будуть грати музику, люди будуть танцювати. І хочу сказати, що якщо я кажу слово танцювати, то це не значить, що танцювати будуть тільки молоді. Будуть танцювати кому сімдесят років, будуть танцювати кому вісімдесят років. Той, хто прийде з паличками тут, на милицях, і теж буде танцювати. Ну, ось так тут працює. Але вони ж не прийдуть, вони приїдуть всі на машинах. Тому тут буде все зручно і дуже комфортно. Гляньте, поставили світло і буде ось так от. Ну, я не знаю, ми давно не гуляли з вами цією вулицею. Ми завжди я йду парком, а це йду трохи нижчою вулицею, чим парк. Захотілося мені пройтися. Ну, ось так. Оця вулиця точно так, якби моя, це, це верхня вулиця, на одну вулицю вверх, а моя вулиця, де я живу, на одну вулицю вниз. Зараз дуже комфортно гуляти, тому що не жарко, не холодно. Така Тепло-прохолодна погода. Днем було жаркувато. Так, а що я ще хотіла розказати? Я хотіла розказати, поділитися з вами своїми думками. Ось і завершується мій, моя відпустка. Вона в мене була дев'ять днів, вісім днів відпустки пройшло. Вона була доволі насичена, я їздила на океан, відпочивала, їздила в Татамагоніш, їздили в Труро. Тут було багато заходів, я їх ходила на ці заходи, ну, тобто відпочивала. Якщо сказати про Канаду, ну, в Канаді в мене є відпустка. Я можу сказати, що в мене була відпустка, тому що завтра ще один день і все, відпустка буде завершена. Але, але, якщо так добре подумати, он, з вами, он, бачите, продовжують тут грати, і всі сидять, дивляться. Зараз ми це все побачимо знизу. Всі посідають, вон такі гарні квіти. У нас їх називали в Запоріжжі наречена. Або бульдог, моя бабуся казала. Але ж не знаю, як. Ось або наречена, або бульдог. Гляньте, які гарні квіти, дуже гарні квіти. Прям ну причудові квіти. Тому той, хто казав, що у нас тут немає квітів, та є на вулиці квіти багато. Той, хто любить квіти, у того є квіти. Ага, то діти грали, а тепер грають сьогодні вже дорослі. То діти зовсім грали. Тому хто хотів побувати в Канаді і не має зараз можливості побувати в Канаді, то він може побувати разом зі мною в Канаді, подивитись, як тут відбувається, що тут буває.
And mom said uh, something about moving days or whatever.
What is he, like forty-eight this year?
Я, мабуть, зараз пройдусь ще в парк. Ми з вами подивимося ще з тої сторони. Ось такі типічні дворики, такі типічні. А знаєте, <clears throat> що то, що мене спочатку вразило, так це те, що біля цих двориків немає забору. Так, це вразило, це зрозуміло, це вразило. Але мене ще вразило те, що це доволі невелике е, місто, містечко е, біля будинку. І тут доволі небагато місця, але люди вміють відпочивати і на цьому невеличкому клаптику землі. А на що їм великий клаптик землі? Я ось подумала, у мене в Запоріжжі будинок, і він має шість соток. І мій чоловік і зараз косить ту траву. Голова в нас болить за ті дерева. Ми все в, е, боремося з тими деревами. Ось він тільки пообрізав, а тепер їх опять обрізати. А потім я подумала, ну а правильно ж роблять канадці, які не садять е, плодові дерева в себе біля будинків. Бо знаєте, я пам'ятаю, як у мене росла груша біля будинку. І це було все в грушах і в... Ну, хтось штани загубив. Бачите, як грав, мабуть, штани забув. І було скільки сміття від неї, що я пам'ятаю, що я все время прибирала, прибирала, то листя, то, то гілки падають, то ще що. Ну на що собі створювати якийсь дискомфорт? Так от, Канада для мене про комфорт. Вони дуже люблять комфорт у всьому. Якщо дивитись, то сидячи. Посідали і дивляться. Ще принесуть е, з собою щось, щоб було що поїсти і випити. Якщо і випити це не алкоголь. Я хочу сказати, що так, тут є алкогольні магазини, є наркотики легалізовані. А я не бачу, але я не бачу людей, які валяються на вулиці. Я не бачу, як у нас кажуть, о, п'ятниця, та це ж треба розслабитися. І під пивнушкою ціла, цілі гурти хлопців, дівчат, е, е, мужиків стоять.
От вони після роботи потрошку. Ні, я тут такого не бачу. Ну, ем, я питала у місцевих, вони кажуть, що е, провінція Нова Шотландія і ця місцевість, де я живу, вона дуже така особлива тим, що вона більш сімейна. Тому той, хто думає над тим, куди їхати їм в Канаду, то подумайте, Нова Шотландія дуже непогане місце, дуже клімат схожий з Україною. Тут не буває таких сильних морозів. Я хочу сказати, що, мабуть, десь кілька годин тільки було, там одну ніч було двадцять дев'ять градусів, тут мінус. Так, було доволі холодно, було і так. <laughs> І це якраз був той день, коли я переїжджала в своє нове житло. Коли я переїхала, це перший день моєї ночівлі в новому житлі. Було мінус двадцять дев'ять, ну це з моїм щастям. Знаєте, є люди такі лакі-лакі, яким у всьому везе, а я така людина, якої все, що не робиться, все робиться дуже важко, дуже важким моїм, моєю працею. Але я роблю це, я працюю і я свої цілі виконую. Ну, все, що від мене залежить. Тому, ну ось так. Уже дев'ятий місяць пішов, як я в Канаді. Маю житло, маю роботу. Так, робота, можливо, вона не така високоінтелектуальна, як була в мене в Україні. Так, я згодна. Сьогодні ми тільки розмовляли з моєю подружайкою про те, що маючи три вищі освіти, плюс магістратура і плюс європейський диплом маю, я працюю швачкою. Але я працюю, в мене є робота, в мене є житло, я себе забезпечую, дякую канадцям за підтримку мою. Мене особисто це підтримка і емоційно, і підтримка е, речами, е, які в мене стоять в моєму будинку. Щось я купляла, щось мені подарували. І речами одежі, щось люди дарували, просто йшли до магазину, купляли і приносили речі, коли я була у хост. Тому відновити життя за вісім місяців дуже важко.
Ну, якщо в такому фізичному плані, то так, я маю житло, я маю роботу, я не помираю з голоду, далеко не помираю з голоду. Я коли їхала, і я дуже переживала, що в мене не хватить коштів на те, що я знала, що я зароблю. Я людина, яка вміє працювати руками, ногами, вміє працювати завжди. Я знала, що я зароблю собі кошти. Але скільки зароблю? Хватить мені цих коштів на те, щоб заплатити за житло, на те, щоб поїсти. Я не знала. Я можу сказати вам так. Я дивилась багато блогерів, які казали, то помрете з голоду. Я їхала, думаю, ну, я людина економна, буду якось там уже перебиватися. А з їжею проблеми в мене немає. Ось те, що я переживала, зовсім немає ніякої проблеми. Ну, так, важко з мовою. Я її вивчаю, але ну, не можу я вивчити мову так швидко. Вивчаю є, як є. Так, зрозуміло, що я знаю більше слів, я вже розмовляю, я можу поспілкуватися, але, ну, щоб досконало, щоб прям сказати, що я там прям, ну, зовсім-зовсім володію мовою, я так сказати не можу. А от про розові окуляри. Ось з, з приводу цього в мене не було зовсім ніяких розових окулярів. З приводу роботи я знала, що це буде важка робота, ну, відносно важка, так? Робота, це буде низькооплачувана робота, це буде статусом нижче, чим була моя робота в Україні. Я в Запоріжжі була психологом і доволі мене знали в Запоріжжі як психолога. Я багато там працювала як психолог. У мене частна практика була, і в школі я працювала, вже коли почалась війна. Це приватна практика була в мене до того, до початку війни. Я свій кабінет закрила, потім пішла працювати, тому що я багато волонтерила. Я ось коли думаю, я з чотирнадцятого року по двадцять другий зробила все, щоб допомогти країні всім, чим могла. Я надавала послуги всім безкоштовно, як психолог, багато працювала для того, щоб війни не сталося. Я думала, війна не прийде в мій дім. Але вона прийшла в мій дім, в моє, в моє місто прийшла. І сьогодні моє місто обстріляли. Була ракета. Впала вона в моєму Шевченківському районі. Це було зовсім-зовсім близько біз, біля міста, біля Міста, де я завжди, це було біля базарю, завжди там скупляюся. Тобто це жахливо. Супермаркет постраждав, постраждала будівля освітнього закладу, загинули люди. Це дуже-дуже важко. А от по поводу... У мене були одні рожеві окуляри, одні. Одні. Я їхала тільки з одними рожевими окулярами, які вони сформувалися у мене за ці е, десять років, дев'ять років волонтерства, спілкування зі своїми друзями, спілкування з тими, хто поряд. І ось вони в мене були, е, мабуть, ми, як люди, ми е, створюємо своє середовище людей, які біля нас знаходяться. І от біля мене знаходились патріоти України. Зараз хтось на війні, хтось в місті Запоріжжя, хтось виїхав, хтось десь працює, розкидали життя. Так от, я коли їхала сюди, в мене якась була така рожева, мабуть, представлення про те, ми українці. Ми ж за кордоном. Тому будемо триматись разом. Це не значить, що ми будемо разом відмічати якісь свята, там, сидіти разом е, на одній лавочці, щось там спілкуватись. Ні, ні. Якось от колись інформаційно просто запитати от те, що я, те, що я, те, що роблять мої друзі, е, навіть я знаходжусь в Канаді, і те, що вони роблять зараз. Вони можуть зателефонувати і спитати мене, як в тебе справи? Як ти там? Що тобі? Тобі важко? Точно так і я, коли стається якісь, а, якісь події, ну, але ж зрозуміло, не тільки якщо стається якісь події, я телефоную. Я телефоную, коли е, по гарним якимось таким подіям. Але коли стаються якісь події, або я довго не чую цих людей, я їм телефоную і кажу, як ви там, що вам, ну, можливо, потрібна допомога якась, можливо, тобі просто зараз тяжко. І ось такі друзі, вони були завжди поряд, завжди це була... Це не ті друзі, які давали великі кошти або якісь кошти могли дати. Мої друзі не були ніколи заможними дуже людьми. Але вони були людьми. І ось це головне.
І коли я їхала сюди, я взяла з собою п'ять колод метафоричних карт. Я там ще взяла трошки інструментарію. Думаю, я приїду, буду проводити, я ж розумію, українці, вони за кордоном, їм важко, теж вони тут, їм треба адаптуватись. Я ж психолог, я буду допомагати, я буду підтримувати. Оце були мої розові очки. Ось так. Оце була єдина така рожева така дія, яка не справдилась. Ніхто нікому не потрібен. Кожний за себе дізнався щось про піар, дізнався про якісь документи, тихенько пішов до керівництва, або там чу-шу-шу сам зробив і все. А якщо щось запитати, то скажуть, що ти причепилась? Мені так і казали. У кожного своє, мені сказали. А ти думала, сюди їдеш на розваги одна, тут одна, не виживеш. Так ось, <laughs> любі мої, щирі українці, я виживу одна. Я все життя живу і працюю. А той, хто працює, той зможе все. Тому, знаєте, хочу сказати, що ось пройшло вісім днів, вісім днів моєї відпустки. Ніхто з українців мені не зателефонував, навіть не, зап... не написав нічого. Ні, ну, в мене є кілька друзів, яких, яким я написала, як там твоя відпустка. Мені написали окей, і для мене душа заспокоїлась. Гарно, що з людьми, яких, за яких я переживаю, все гарно в них. Тому ось в мене були одні розові очки, рожеві очки, так. Тому, якщо хтось збирається їхати в Канаду, він повинен розуміти, що ви розраховуєте тільки на себе. Допоможуть? Велике дякую. Я дякую кожному, хто допоміг якимось словом, яким дійством, якоюсь підтримкою. Я дякую всім кожного дня.
І дякую Богу за те, що Він веде мене по цьому житті. Ну, якось отак. Ось таке вийшло трошки таке, мабуть, довге відео. Але дуже хотіла, щоб той, хто збирається зараз їхати, той, хто думає, їхати чи не їхати, як я буду там, якщо ви навіть одна, я вам хочу сказати, що якщо ви будете розраховувати тільки на себе і допомогу канадцям, то ви зможете все тут подолати, всі труднощі. А якщо будете розраховувати, що хтось буде вам допомагати з місце, з наших, ну, можливо, буде допомагати, а можливо, не буде допомагати. Ну, а якщо не буде допомагати, так що? То будемо самі рішати всі проблеми. Так? Сьогодні був важкий день емоційно для мене, тому що обстріляли моє місто Запоріжжя. Я дізналася, що у мого знайомого загинув син о п'ятій тридцять ранку сьогодні. І я прочитала, що всі герої, герої, герої. А я зателефонувала його дружині, і вона каже, що у мене в серці більш нема нічого, я пусто. У мене серце пусте. І це серце матері, і це зрозуміло. Це дуже важко війна. І від війни хотіла б сказати трохи більше, хотіла б полаяти когось, <clears throat> але не буду. І висновок в чому? Розраховуємо тільки на себе. І йдемо тільки вперед. Хай кажуть. Тому ось так. До наступних відео. Це відео я викладу завтра, в неділю, зранку. А там ще буде викладено про breakfast з pancake. Вісім днів мого спілкування тільки з канадцями завершено. Завтра дев'ятий день, а в понеділок уже на роботу. І там я побачу своїх українців. Вони теж різні, з різними характерами, з різними представленнями про життя, з різними Ну, з різними. Не буду далі казати. Не хочу. <laughs> Тому підписуйтесь, ставте лайки. Можливо, я трошки вже стабілізується моє життя, і я хочу зробити прямий ефір. Можливо. Але коли, не знаю. Не знаю, щось я ніяк не зберусь, чесно сказати. В шість годин різниця. Можна суботу-неділю якусь вибрати, але глянемо. Якщо цікаво прямий ефір, напишіть. Якщо хоч сто чоловік напише, чи п'ятдесят чоловік, ну, буде якийсь відклик про те, що хочу прямий ефір, ми зможемо поспілкуватися в прямому ефірі. Ну, тоді я зроблю прямий ефір. Тому пишіть, ставте лайки. Можете лаять мене. Ну, а чого б і ні. <laughs> Якщо нікого лаять, то лайте мене. До побачення.